Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Тривога була по всій країні, говорять про фальш цілі, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують про пуски ракет, які збила система П П О «Балістика», помітили не так швидко, як би хотілося. Цілили по мостах та по місцях можливого розташування гілок метро хочуть добити. Крім того, по областях була велика кількість шахедів, були вчора і планується на сьогодні, нібито помста за три збиті літаки. В будь-якому випадку Росія побачила слабину в Києві, можуть паралізувати Київ, атакувавши наземно метро та ще більше його пошкодивши. Якщо експертиза визначить, що міст метро в аварійному стані, то можливо закриття кількох станцій метрополітену червоної гілки київського метрополітену. Про це сказав голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко в ефірі телемарафону. Він зазначив, що про проблеми з мостом метро було відомо вже два роки тому. Відомо було, що він в такому втомленому стані, але лише в цьому році було забюджетовано його капітальний ремонт або взагалі будь-які ремонтні роботи, які з цим пов'язані, сказав Вітренко. За його словами, про те, що міст метро потребує ремонту, говорили два роки, але нічого не робилось. Якщо покаже експертиза, що міст метро треба буде закривати, зараз виділені кошти на розробку проектно-кошторисної документації, на створення відповідних пошукових робіт. Якщо буде підтверджено, що він є аварійно небезпечним, то, на жаль, буде вимога закрити цей міст, який з'єднує два береги. Йдеться про те, що річка Дніпро перерізає Київ на правий та лівий берег, а червона гілка метро їх з'єднує УНІАН, зазначив Вітренко. При цьому додав, що це апокаліптичний сценарій, тому що всі розуміють, яке значення мають мости для міста Києва, яких катастрофічно не вистачає. За його словами, мости – це стратегічні об'єкти, які важливі не тільки для пересування громадян, але й для ресурсного забезпечення діяльності Сил оборони України, яка воює. Це страшна подія, яка може статись будь-якої миті, наголосив він. Як відомо, червона гілка метрополітену протягується від станції Академмістечко до Лісової. Вона з'єднує два береги Києва через міст метро. Ще восьмого грудня минулого року було зупинено рух поїздів метро на ділянці між станціями Деміївська та Теремки через підтоплення тунелів. Журналісти вважають, що загалом за приблизними підрахунками закриття на ремонт у Києві загрожує п'ятнадцятьом станціям, а метро підтоплює, а земля над столичною підземкою тріскається та йде з-під ніг. Спеціальна комісія повідомила про перші експертизи. Попередні висновки щодо такої руйнівної ситуації шокують. Що сказали експерти та яка ще небезпека загрожує киянам, йдеться в ексклюзиві Вікторії Панченко Т С Ен ю а. Київська міська державна адміністрація отримала перші попередні висновки щодо причин деформації тунелю між станціями столичного метро Деміївська і Либідська. За даними директора департаменту транспортної інфраструктури Руслана Кандибора, причиною деформації науковці вказали неякісні проєктні рішення з облаштування тунелю у межах аварійної ділянки та недбале виконання будівельно-монтажних робіт зі спорудження його конструкції. Посадовець наголосив, що висновки є попередніми, адже експертне дослідження триває. Проте, за словами Руслана Кандибора, співробітники київського метрополітену виконували всі необхідні регламентні роботи з утримання експлуатації перегінного тунелю.
Нагадаємо, тунелі між станціями Деміївської і Либідської споруджувалися в поймі річки Либідь у дві тисячі восьмому — десятому роках. Тобто будували ці станції метро за часів Януковича. Деміївську, Голосіївську та Васильківську урочисто відкрили в грудні десятого року тодішній очільник столиці Олександр Попов та прем'єр-міністр Микола Азаров. Саме над цими станціями зараз і утворилася аварійна ділянка, де потріскалася земля та просіли будівлі. У ка ем де а відразу спростували, що така ситуація виникла через аварійне закриття підземки. Мовляв, просідання ґрунту а поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.